1 березня 23-го року Путін зазнав п'ятої великої поразки з дня повномасштабного вторгнення. Україна перемогла його зимовий терор, написав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на своїй сторінці у Facebook. Ми вистояли найважчу в історії зиму. Нам було холодно і темно, але ми були незламні. Разом з нами пліч-опліч стояли партнери із своєю допомогою. Переміг ЄС, який всупереч московському реготу також не замерз без російського газу. Росія одна порада. Задихніться своїм газом і подавіться своїми ракетами. Отже, це п'ята поразка. Перша поразка була тоді, коли ми з перших хвилин наступу не дали Путіну паралізувати нас страхом. Друга, коли ми зірвали план російського бліцкригу. Україна не впала ані за 3 дні, ані за 7, ані за місяць, і не за рік. І ніколи не впаде. Третьої поразки ми завдали РФ на дипломатичному фронті. Світова коаліція за Україну. Резолюції, ізоляції, потоки зброї, санкції, енергетичної, фінансової та гуманітарної допомоги Україні. Четверта поразка – втрата Росії великої частини окупованих територій України внаслідок ефективних дій та контрнаступів Збройних сил України і решти сил оборони України. До остаточної перемоги – це важливий шлях, але ми з вами вже знаємо, як перемагати. Маємо щодня працювати на неї та й вірити в Україну. З жовтня минулого року Росія завдала 255 ракетних ударів по 112 об'єктах енергетичної інфраструктури України. Країна-агресор використовувала відсутність енергії і тепла взимку як зброю, аби схилити Київ до поступок.